Вітаю, дорогі друзі, глядачі. Дональд Фредович дістає з штанів свою велику, потужну, справжню американську ручку, вироблену в Китаї, та підписує перші укази про запровадження мит. Отже, на кого там Трамп наклав мита, як на це реагує світ та ринки, і чому приказка «бий своїх, щоб боялися чужі» – це про Дональда Фредовича. Давайте розбиратися, що там за хаос зараз відбувається, у мене інших слів зараз не буде. Е, абсолютно близорука політика, недалекоглядна і, ну, давайте потрошечку говорити. Багато хто в Америці та й світі сподівався, що погроза накласти мита – це лише стратегія прогнути союзників на те, чого бажає Фредович. Усі ми пам'ятаємо, як Трамп наклав жорсткі мита на Колумбію за те, що та відмовилась приймати мігрантів з цієї латиноамериканської країни. Грінго прогнув гордих латиносів. Зараз думали, що і Мексика, і Канада підуть по тій ж самій стежці, погодяться на щось, і ніяких мит, і війни не буде. Але Фредович вирішив воювати до кінця. У п'ятницю прес-секретар Білого дому заявила, що ні Канаді, ні Мексиці, ні Китаю не уникнути мит. І Фредович, як сказав, так і відрізав. Але відрізав по-своєму, тому що ввів мита на Канаду і Мексику в розмірі двадцять п'ять відсотків, а на Китай лише на десять відсотків. Знову таки, бий своїх, щоб чужі боялися. От така в нього тактика. Як заявив Фредович, що мита – це є покаранням для Канади, Мексики та Китаю, які дозволяють наркотикам і мігрантам напливати на Сполучені Штати. Звісно, Фредович хитрий жук і сказав, що мита на канадські нафтопродукти будуть лише десять відсотків поки, але він подумає до середини лютого щодо цього питання. Як бачимо, Трамп вирішив більше воювати з союзниками, ніж китайцями. Хоча, як ми знаємо, проблема фентанілу має пряме походження від країни нефритового стержня, але найбільше постраждали сусіди. У нас на телеграм-каналі є озвучені ці заяви за допомогою штучного інтелекту. Пряму мову можете чути, посилання буде в описі до цього відео. Послухати самого Фредовича і зробити і свої висновки з цього питання. Так що приєднуйтеся, дуже класний канал і загалом багато актуальної інформації, але не завжди вона приємна зараз, так? А ще на нашому каналі, звісно, багато цікавих новин і збори на сили оборони. Тож бігом приєднуйтесь. У діях Трампа відчувається протекціонізм. У своїй президентській кампанії Трамп представляв себе борцем за робітників США. Ще в жовтні він сказав, що тариф – найкрасивіше слово в словнику. І ці слова не тільки стосуються сусідів, а й Тайваню, який є найбільшим виробником чіпів. Трамп планує вісімнадцятого числа накласти мита й на чіпи. Це як спосіб компанія Ті Ес Ем Сі, яка, по суті, виробляє е, даний вид продукції, повернутися і взагалі релокуватися, точніше, до Сполучених Штатів. Як говориться, make Intel great again, але проблема в тому, що це підставляє сам Тайвань і можливість його отримати спосіб захистити себе, по суті, геополітично послабляючи цей острів. Тому, в принципі, тайванцям співчуваємо. Окрім можливої війни з Китаєм, тепер вони можуть отримати ще й торгову війну з Сполученими Штатами. Крім цього, Трамп планує влупити мита на фарму, бо, на його думку, США мають робити всі види ліків. Ех, бідний Роберт Кеннеді молодший думав боротися з великою фармою, а Трамп тут намагається зробити фарма great again під його домом, як то кажуть. Але повернемося до мит щодо Канади і Мексики. Які потенційні загрози це може мати для країн і чим канадці можуть відплатити Фредовичу? Обсяг торгівлі між США і Канадою та Мексикою величезний, охоплює широкий спектр товарів і послуг. Одним з найбільших секторів є автомобілебудування, енергетика, аграрна сфера та споживчі товари. Однією з найбільш постраждалих галузей буде автомобільна промисловість, яка залежить від транскордонної торгівлі. Автомобіль, зібраний у Канаді, Мексиці чи США, значною мірою залежить від постачання деталей з усієї Північної Америки. Мита підвищать витрати в цьому ланцюжку поставок, що може призвести до підвищення цін для споживачів і зробити американських виробників менш конкурентоспроможними. Можуть бути також хвильові ефекти для аграрної сфери. США експортують кукурудзу, соєві боби та м'ясо на мільярди доларів до Канади та Мексики, а свіжі продукти, такі як авокадо та помідори, імпортують із Мексики. Мита можуть спровокувати заходи у відповідь, що піддасть ризику фермерів, постачальників продуктів харчування у всіх трьох країнах. Тобто в Сполучених Штатів вже зараз там чекає загроза здорожчання продуктового набору. От такий добрий день. До речі, Фредович на запитання журналістів, який спитав, що, бач, Трамп обіцяв скоротити витрати, але через те, що багато товарів обкладатимуться митом при ввезенні в Україну, то потім ці товари перекладуться взагалі в ціні на споживачів, то, то відповідь Трамп відповів просто, ну, тарифи не викликають інфляції. Напевно, Дональд Фредович восхитився султаном Ердоганом, який вважає, що постійне тримання облікової ставки на низах ніяк не буде слугувати інфляції. Бо фізичні закони економічні не діють, коли є гарний султан. А у випадку з Фредовичем гарний американський президент. Ух, він зараз всім все накладе, ніяких наслідків не буде. Звісно ж, так воно і працює в світі, да, Дональд Фредович. Тобто він каже, що тарифи викличуть успіх, і люди це не розуміють в журналістичних кабінетах. А от загалом люди прекрасно це розуміють і побачать, каже Фредович. Цікаво, як буде звичайному американському Джону відчути подорожчання, наприклад, мексиканських помідорчиків на чверть. То ми побачимо. Я думаю, він буде дуже радий цьому. Успіх, база, як то кажуть, або не база. І хоча канадський експорт на сімдесят п'ять відсотків націлений на США, канадці мають варіанти, як відповісти. Наприклад, канадці споживають американський віскі, бурбон та апельсиновий сік з Флориди. Як сказав би Трамп, найкращий сік у світі. Це вже канадці робили під час першої війни із США, але в них є справжній козир у боротьбі з Америкою – це енергетика.
Північні східні штати США, такі як Вермонт, Нью-Йорк і Мен, значно залежать від електроенергії, яку їм продають сусідні канадські провінції. Британська Колумбія та Манітоба також постачають енергію в західні та середні регіони США. За даними уряду Канади, близько тридцяти штатів отримують частину електроенергії з Канади. Канадець може ще й нафту продавати не в США, а в Європу. Звісно, це має бути кооперація між Є С та Оттавою. Цей варіант теж має свої підводні камені, але через дурне управління економікою Трюдо канадці масово продавали нафту до ен пе зе у північні штати США за низькою ціною. Тепер, шановні канадці, пора закривати тему з зеленою аджендою і лупити вентиль в підлогу і продавати в Європу, аби ціна на нафту підскочила в США, а в Є С впала. До речі, тут багатьом гравцям, європейським і іншим, а ми про Європу ще трошки скажемо, треба вже включати голову і домовлятися з всіма нормальними країнами, адекватними, і робити спільний простір і взаємодію, якщо американці граються в цю дурню. Канадці в цілому підтримують у відповідь накладення мит, хоча для їх економіки це несе великі ризики. І багато експертів вбачають, що ці мита можуть спричинити стагфляцію. Крім, крім канадців і мексиканців, Трамп обіцяв лупанути митами і по Є С, як він сказав, Європейський Союз жахливо ставиться до Америки, тому мита будуть абсолютні. Крім цього, Фредович на питання щодо заміни службовців федерального уряду відповів, що кожен замінний. Ми знайдемо на їхнє місце дуже хороших людей, але ми любимо, щоб вони йшли самі. Пам'ятайте про це, ми хочемо, щоб вони йшли в приватний сектор. Ми мріємо, щоб усі працювали в приватному секторі, а не в державному. Ну, тобто відбувається перетасування апарату на користь чинної адміністрації, бо ми не впевнені, що у них вийде порізати всіх абсолютно чиновників. Хоча, якщо спроба буде і ефективна, то хоч якісь хороші наслідки, так? Бо Фредович це такий, знаєте, ураган, який буває приносить щось позитивне. Ну, зокрема, що Європа нарешті починає вкладатися в свою оборону і буде вимушена це робити далі. Але найсучнішою заявою було щодо Панами. Трамп заявив, що Панамський канал буде обов'язково американським. І він вже відправив Марка Рубіо на переговори щодо повернення каналу. При цьому Трамп підкреслив, що панамці багато пропонували, аби домовитися з Трампом, але Фредович знову-таки тисне на маленьку країну, аби та повернула канал американцям. Навіть на можливі поступки зі сторони панамців йти не хоче. Тут справді можна зрозуміти частково Трампа. Не то, що він хоче забрати канал, а те, що він хоче збільшити вплив на нього. Так? І ми б зрозуміли, що вплив – це одне, а от просто забрати – це зовсім інше. Тому що китайці спочатку планували побудувати канал в Нікарагуа, але зрозумівши, що проєкт вийде золотим, вирішили просто перекупити панамців. Фактично зайшли на задній двір США, і це спричинило таку реакцію Фредовича. Тому не знаємо, наскільки цікавим вийде повернення Панамського каналу в лоно США, чи зможе Трамп продавити Панаму, чи вони просто зайдуть в глухий кут або якусь іншу там домовленість здійснять. Ми не знаємо. Будемо спостерігати за реакцією Канади, Мексики та інших суб'єктів цій історії. Трамп пообіцяв почати торгові війни, як балотувався. Отже, ми і отримали те, що він обіцяв. Звісно, виявилося, що на союзників мита вийшли більше, ніж на ворогів, що абсолютно дивує, але це цілком у поведінці Трампа.
І, напевно, найкраще, що тут може бути, я про це частково вже сказав, бо Європейський Союз з нормальними країнами, розуміючи, що китайці теж є ворогами, почав взаємодіяти і будувати альтернативні торгівельні стосунки, показуючи Америці, що вона не є пупом землі. Хоча, звісно, без неї буде важко. Америка, яка не є частиною вільного світу, це просто торба. Ну, і це пройдемо. Всім всього найкращого. До побачення.